Мы руками хлоп, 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 и туда, и сюда, повернемся без труда.
Привіт! Це Жвавчик завітав до тебе на гостини. Він засумував, хоче порухатись. Давай разом пограємося нашими пальчиками. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Ой, розбіглись наші пальчики. Хочуть знову привітатися. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ой, ти молодець! Жвавчику дуже сподобалося. Тобі дякує. До зустрічі!